Всім доброго ранку, на зв'язку Techan. І це друга частина летсплею, перша серія якого, якщо я не забуду, буде в описі. Сьогодні в нас друга частина. Я ще не знаю, що ми будемо робити, тому не будемо тягнути, переходимо до відео. В мене була така думка, щоб піти і більше порозкопувати весь сьогоднішній ролик, е, розкопувати руди і взагалі копатися в цій такій великій, гарній, красивій печері. До речі, пишіть ще в коментарях, чи ви, як ви думаєте, чи треба мені е, грати взагалі на цій збірці, не на збірці, навпаки, е, на цій виживанні з шейдерами, чи вам хочеться простого ванільного Майнкрафту. Я думаю, дрібку шейдерів мог... сюди непогано було би додати, але не дуже прям на них зациклюватись. Ой, а я вже поліз, а я вже поліз, ой-ой-ой. І все. От що буває, якщо щось зробив, не подумавши. Добре. Пішли. Не пішли. Блін. Все-таки взірвався. Вибухнув. Залізо. Дуже добре. Заліза ніколи забагато не буває. Я не пам'ятаю, скільки в нас там заліза вже лежить е, в хаті. В мене ніякого ні залізного кайла, ні взагалі якихось нормальних інструментів. Я просто взяв і пішов на пошук пригод. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Вітаю вас з першою... Вітаю мене з першою смертю. Ну треба було так ганебно загинути, а? Так тупо. Треба? тридцять один. Перепра... Переплавилось. Зараз я зроблю собі щит. Якісь інструменти нормальні. Робимо залізне кайло. Сокиру. І меч. В мене там є трохи тих е, смолоскипів. Може я ще зроблю ще одну таку. Таке кайло. Щоб не відразу все залізне. А, до речі, я ще зроблю собі броню. Раз. Два. Три. А ну так вийде. Раз. Два. Три. Супер. І якраз вистачає на ще одне відро. Ну як ще одне? Просто ну, відро. Так, добре. Цього разу я вже буду розумнішим. Зроблю ось так. Тепер я зможу звідси піднятися сюди. Що це? Що це було? Мабуть, не було. От там я вмер. Від... Мені здалося, чи я відбив стрілу скелета в зомбі? Чи він впав? Ні, він, здається, отримав шкоду від падіння, а не від стріли. Бо коли я відбив, він впав. І мені здалося, що він Е, вмер від стріли. Так, я там бачив ендермена. І перлини кра... Перлини краю. Перлини ендеру зазвичай дуже корисні. Бачу кріпера, бачу залізо. Хм, а його віднесло. Ти занадто швидко я радувався. Він... Та він... Випало залізо. Я його не втратив через якогось там кріпера. Встигнув мене все-таки коцнути ото. Надіюсь, у вас тепер нормально з звуками. І ви не чуєте, і вас звук, коли я їм хліб, не ламає вуха. Де ти там? Скрімер. Так, він телепортується туди, бо він думає, що там ближче. Нема все-таки перлини Енду. Перлини краю. Хто як називає. Зазвичай я дуже бережу всякі там ресурси, речі і так далі, тому я часто замість того, щоб просто використовувати залізні інструменти, я використовую кам'яні, тому що кам'яні, камінь легше знайти і добути, ніж залізо. Я отак бережу його, то залізо, інструменти. Хоча це далеко не завжди правильно. Ой-ой-ой. Зависло трохи.
Вугілля в мене є трохи смолоскипів, але зазвичай в таких великих печерах вони... А що так мало? Зазвичай в таких великих печерах дуже швидко використовуються і тратяться смолоскипи. А я тільки що не зрозумів, що в мене дерева нема. Тобто, якщо що, я не зможу ні ніяких інструментів зробити, ні тих самих смолоскипів. Мене вже... Не лякай мене так. Хто мене там вже підстрелити збирається? Я буду отак спускатися зверху донизу. І не буду лізти відразу туди далеко, глибоко. Ну і наша. А в мене щит не в правій руці, тому... Тому трохи так. Давайте, лізьте сюди. Якщо не боїтесь. Ай. Я ще їжі не взяв. У мене їжі нема. Від слова зовсім. Я не підготувався належно. Похід. Це вже моя вина.
Оце так несподіванка, я вам можу сказати. Ай-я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 й. То ой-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 ой. У мене їжі немає, я не відреген, не відреген. Ей, я розгубився. Да, велика печерка. Нема. Не маленька. Де ти там? Ага. То це... В минулій серії ми якраз звідти і спускались. Так. Все, я... Я зрозумів свою помилку. Я її усвідомив. Я пішов додому. Одне хп, все це. О, новий залізний голем. Можна буде... До речі, я хочу попробувати ризикнути. Його так, як ендермена з середини. Вбити. Ю-ю-ю. Та куди ти йдеш? Куди він йде?
Всьо. Не налякався. Так, я налякався. Як він там крізь блоки дістає? То як він? Куда він? Як? Що? Як він умудряється так крізь стіни битися? Тоже хочу. Все-таки це було поганою ідеєю. Йой, я тільки знайшов позицію. І зато я що? Чотири кусочки заліза отримав. За те, що я раз помер. Ну, окей, не так сформулюю. За те, що я помер, вмер аж. Я отримав тільки чотири кусочки заліза. Отак. Щоб звучало більш героїчно. До моєї колекції. Та, сьогодні ми вже трохи покопалися. Трохи зовсім. Що ще робити, я не знаю. Було би, звичайно, непогано. Так що ви претеся до мого дому? Пішли звідси. Було би непогано, напевно, трохи подосліджувати. Тобто ресурси... А, ні. Дивіться, я, напевно, зроблю от як. Я спущуся вниз. Ну, не прямо зараз. А загалом. Можливо, в наступній серії, можливо, ще сьогодні. Вниз. Там ми всі все повикопуємо до кінця. Навіть я думаю, вже можу йти. Ну так. Хліб в мене є. Зараз тільки піду воду наберу десь.
І буду спускатися вниз. А на мене вже полюють. Ай. Давай, давай. Спускайся. Спускайся, давай. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я вже... Ой, оце так несподіванка. Я не знаю, нащо мені стільки того заліза. Чесно, не знаю. Але я хочу, я добу... Я бачу залізо, я хочу добути залізо, і я його добуваю. Це вже на рівні інстинктів Майнкрафта. Скільки тут заліза? Ладно, лишу трошки. Давай. Не підібрав, підібрав. Е, так. Все. Більше не, більше не рухаю. Більше <gasps> заліза не копаю. Отак. Буває деколи. Отак деколи буває. Ну та я зараз знову вмру.
Ні, ну заліза я бачу тут багато. О, там ще одна печера. Вау, а тут продовження. Капець. Ні, не досліджувати. Тут на мене відразу рейд почався. О, моркву вибив. Та йой. Та ну може досить вже лізти. Так. Ну вас, я звідси звалюю. Чекай, а це в мене просто чанки не провантажують, чи там реально? Світ. Світло. Окей. Та, в мене, походу... В мене, скоріше всього, чанки просто не провантажуються. Так далеко. Ой, та ну вас. Я думаю, я може... Я, напевно, вже буду сьогодні підніматися. Я думаю, це вже забагато трохи. Я вже тут, та, досить довго сиджу. Я поліз. Хоч би мене якийсь скелет не підстрелив, поки я тут плаваю. Ну я ж попросив! Я ж попросив! Я ж попросив! Будь ласка, не треба. Де ти? Я вас вже не рухаю, я просто хочу піднятися нагору. І втекти звідси. Але ну, звичайно, хто мені дасть? Кому треба, щоб я Спокійно піднявся на гору. Всі хочуть набагато. Ну як? Всі хочуть протилежного. Все. Я вибрався. Отак. Я от був вже... Оць, оця одна вода, вона настільки глибоко й далеко стика... стікає. От бачите, я вже тут трохи поосвітлював, тут ще треба освітлити. І от тут, тут. А туди... Я думаю, це затягнеться на серії п'ять. Ну, може не п'ять, але серії три десь ми сто відсотків будемо гуляти по тих всіх печерах. Та ну ніщо, ніхто не спить. Скелет застрелив, залізний голем убив. Дві, двоє смертей вже сьогодні було. Ну, якось так. А на цьому ми вже будемо поступово закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пишіть лайки і всім до нових відео.